дев'ятого лютого на сцені міського будинку культури відбулася фінальна гра Прилуцької відкритої ліги ка ве ен. Повний зал глядачів, найсильніші команди Києва, Чернігова, Сум та Прилук та не менш прискіпливі і титуловані члени журі. Все це говорить про високий рівень Прилуцької ліги, на який вона встигла піднятися за три роки свого існування.
Хорошая лига, мне очень нравятся команды, которые сюда приезжают. Город как бы я не смотрел, потому что я вижу только маршрутку Д К, маршрутку Д К и еду назад домой в город Киев. Поэтому мне здесь нравится, здесь очень приятно, мило, очень по-доброму все делается. Ну, как бы подготовка и организация очень классная, мне нравится.
Екстраординарний початок гри вже був багатообіцяючим. Моторні і запальні учасники фольклорного колективу «Сорочинські співанки» блискуче виконали гімн ка ве ену, за що отримали гучні оплески від прилуцького глядача.
Мы начинаем КВН. Для чего? Для чего? Чтоб не осталось в стороне никого, никого. Пусть не решить мы всех проблем, не решим всех проблем, но станет радостнее всем, веселее станет всем.
На цьому сюрпризи не закінчилися. Ведучим фінальної гри вперше був знаний прилуцький шоумен Артем Аніщенко, більше відомий прилучанам як Артемій. Своєю харизмою і акторськими премудростями він неабияк запалював зал та майстерно згладжував окремі проблемні моменти, які виникали з технікою.
А ми не будемо гаяти час і одразу запросимо на сцену команди, які будуть змагатися за перемогу у фінальній грі третього сезону відкритої Прилуцької ліги ка ве ен. Отож, сьогодні за звання чемпіона будуть змагатися команда «Сім'я», місто Чернігів.
Окрім команди «Сім'я», яка вже так встигла полюбитися прилуцьким глядачам, у фіналі змагалися збірна Національного авіаційного університету місто Київ, столична квартира Павлова, команда «Любімая» місто Суми та команда «Только молодость, только фольклор» з Мурманська. Коли фіналісти у всій своїй красі постали перед глядачем, під бурхливі оплески ведучий оголосив членів журі. Долю КВНівців цього дня вирішували депутат Прилуцької міської ради Олексій Гавриш, віце-чемпіон останніх двох сезонів Прилуцької ліги в складі команди «З потолка» Олександр Пономаренко, чемпіон минулого сезону нашої ліги Сергій Філоненко, представник торгової марки «Зігмар» Станіслав Баранов, директор Київської ліги «Отклик» Євген Розенблат та актор команди п'ять п'ятдесят і «Я люблю тебя», віце-чемпіон Центральної Слобожанської ліги ка ве ен Павло Петецький. Змагатися фіналістам було за що, адже на кону призовий фонд у сумі восьми тисяч гривень, наданий головним спонсором Прилуцької ліги ка ве ен, депутатом Чернігівської обласної ради Анатолієм Мирошниченком. Депутат уже не перший рік опікується Прилуцькою лігою. Нагадаємо, минулорічні фіналісти команда «Сільодочка» виграла шість тисяч гривень від Анатолія Мирошниченка. Неабияку фінансову підтримку надали також торговий комплекс «Флагман», магазин цифрової техніки «Маяк», магазин елітних парфумів та косметики «Париж», магазин «Хрещатик», торгова марка «Зігмар».
Перший конкурс, у якому змагалися фіналісти – фрістайл. Його регламент складав сім хвилин, максимальна оцінка – шість балів. Відкрили гру гості із Сум. Жарти переважно на тематику життя студентства, комп'ютерних ігор та нічних клубів, близьку молодим людям, яку в подальшому підтримали і інші команди.
В клубе.
Эй, девушка, может, потанцуем?
Батюшки!
Блин, мужики, мы опять эти штуки с головы снять забыли.
Стара добра сім'я підготувала програму, цікаву переважно для глядача старшого віку. Жарти смішні, всім зрозумілі і завжди актуальні.
Мы в Прилуки весь сезон откатали, и ни разу мы еще не програли. Ну а если и финал мы улупим, то на всю команду великов накупим. Лисапед мой лисапед, колесный гранд широкий, и седло великое, всегда седло широке, на багажник покладу два мішки з буряками. По суперниках своїх ми пройдемося наче танком.
Фінальна гра приємно вирізнялася відсутністю вульгарних жартів. Це відзначили і члени журі. Помітно зменшилася і кількість жартів на політичну тематику, але такі все ж були. В центрі уваги, як і завжди, президенти.
Дорогие туфли.
Какие туфли, Виктор Федорович?
Ты что, меня не слышал? Дорогие друзья, все вы знаете, что недавно прошел конец Валя Света.
Света.
И я, как...
Виктор Федорович, давайте уже конкретнее по теме.
Так от, я би хотів сказати, що саме я врятував світ.
Який світ?
Світ безмежного спілкування лайф.
Итак, представим видеообращение одного, ну, известного человека на Ютубе.
Любі друзі, дуже дякую, що ви мене пам'ятаєте. Я хотів піти в політику, але потім зрозумів, що це не моє. Тому сьогодні я виконую для вас кавер на пісню Адель «Rolling in the Deep». There's a fire starting in my heart.
Крім привітання, команди змагалися ще в чотирьох конкурсах: розминка, конкурс капітанів, відеоконкурс і музичний. Після довгої і напруженої гри результат виявився досить несподіваним. За оцінками журі, останнє п'яте місце несподівано посіла збірна НАУ. Чи не найбільше від інших команд вони відстали в розминці, а відеоконкурс остаточно підтвердив їх крах. На четвертому місці опинилася команда «Любімая Суми». Їх гра була гідною, але супротивники виявилися надто сильними. Третє місце зайняла столична квартира Павлова. На другому опинився гість із Мурманська, що виступав монокомандою. Только молодость, только фольклор. Ну а чемпіонами Прилуцької відкритої ліги ка ве ен третього сезону стала улюблена глядачами команда «Сім'я» з міста Чернігова. Для переможців гучні оплески, салюти та обіцяний гонорар – вісім тисяч гривень від депутата Чернігівської обласної ради Анатолія Мирошниченка. Схоже, здійсниться мрія кожному члену команди по лісапету.
Організатори Прилуцької відкритої ліги К В Н поділилися і своїми планами на майбутнє щодо КВНу у Прилуках. Попереду новий сезон, який відрізнятиметься від попередніх не тільки за форматом, а й підбором учасників. На сцені прилучани побачать лише відомі, сильні команди. Одним словом, КВН у Прилуках ростиме, продовжуватиме радувати городян та виховуватиме у них почуття гарного смаку.